Ще в лютому жителі села Чабанівка дізналися, що на землях їхнього села планують побудувати сміттєвий полігон. Люди занепокоєні, бо вже навчені гірким досвідом. Близько 8 років тому у Чабанівці звели завод з виготовлення пінопласту. Селяни кажуть, підприємство забруднює води місцевої річки, а вантажівки руйнують дорогу. Та це не єдина тутешня екологічна проблема.
Наше село і село Червоне – це саме більше заражена зона, де багато хлопців навіть в армії не були, тому що вони хворі лептоспірозом. Лептоспіроз переносили криси, які у нас у свій час розводилися на фермах. Ферми окружали наше все село. Наконець-то фермів ся позбули, так нам хочуть друге підкинути, щоб і далі наша молодь хворіла.
Листи з підписами проти будівництва полігону жителі відсилали голові районної ради двічі. Люди кажуть, не вірять, що тут зведуть екологічно безпечний завод. Бо ж у проєкті, який їм показали, значиться, що це буде полігон, простіше сміттєзвалище. Натомість районні чиновники, які навідуються, переконують, назва проекту «Полігон» просто технічна.
Значить, стояло питання, перший етап, щоб зробити сортування побутових відходів, а ті остальні речі, які є, щоб їх захоронювати, тому що сортувальне підприємство не може бути без полігона. Біля кілометра від траси, якщо по прямій йти, і біля 2 кілометрів, навіть більше від села Чаба, від населеного пункту. Тобто воно ніякої загрози, в принципі, і не несло.
Мешканці села обіцянкам влади не вірять, тому на громадське слухання щодо будівництва заводу прийшли більше сотні противників проекту. Емоцій не стримували.
Просочаться в підземні води, що не будуть щурі по всій окрузі. Ви нам це гарантувати не можете. Не можете.
Найбільше людей обурює те, що майже вся інформація про плани з будівництва закрита. Влада деталей не розголошує, а представники фірми-забудовника поки зустрічі з селянами уникають. Делегували представників районної влади. Вони лише запевняють, без згоди жителів у Чабанівці нічого не робитимуть. Вкотре не приходить на збори громади і сільський голова, хоча, кажуть селяни, про них знав.
Що він рахує, не рахує, то йому не обов'язково бути на цьому собранні. Ну як не обов'язково, як громада, яка його вибирала, 150 чоловік.
Аби дізнатись чому, ми зателефонували Василю Чорнаку.
Мене ніхто туди, дівчинка, не запрошував, по-перше. Не знаю, хто ці збори ініціював. В селі я був 2 години назад. Та райдержадміністрація, яке має право скликати збори, якщо я не знаю про це?
Виходить, що про зустріч голова села все ж знав, бо за 2 години до зборів селяни передали запрошення Василю Чорнаку особисто. Та нам про це чомусь збрехав.
І не хоче йти до Чабанівки, тому що каже, вибачайте.
Інвестор будівництва – закарпатський сміттєвий монополіст АВЕ. Проект полігону, кажуть, розробили ще в 2011-му. Завод має займатися сортуванням та захороненням твердих побутових відходів. До того ж, навіть його зведення проблеми зі сміттям в районі не вирішить. Лише для повноцінного обслуговування 120-тисячного Ужгорода, підрахували, треба щонайменше 3 таких заводи. В АВЕ запевняють, проект дороговартісний. Від Відповідає всім європейським нормам.
Остаточна вартість будівництва одного такого об'єкта складає 5 мільйонів євро. Другого такого шансу, я думаю, що в Закарпатті не буде. Це шанс, який дає можливість використати систему. Це питання закрите на 50 років для наших дітей, правнуків і так далі.
Інвестори кажуть, селищна громада від цього проекту отримуватиме 2 мільйони гривень на рік, плюс 45 нових робочих місць. До того ж, від людських хат підприємство буде не ближче, ніж за 2 кілометри. А просочуватись у ґрунт та воду бруд не буде через використання спеціальної технології.
По-перше, це ґрунт. Це не просто ґрунт, це спеціальна глина, товщина якої складає там 20, 30, 40 метрів. І вона повністю 100% гарантує відсутність протікання. Що стосується технологій будівництва, вони передбачають спеціальні полімерні мембрани, які закривають подвожку полігону, бокові стінки і не дають атмосферним осадкам попадати на територію полігону.
Якщо селяни погодяться надати землі, будівельні роботи розпочнуться у 2017-му. Та поки у ідеї більше противників, ніж прихильників. Люди кажуть, добиватимуться прозорості у діях чиновників та інвесторів і погоджуються на діалог лише за умови відкритості влади та широкого обговорення.